Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас понеділочок, 28 вже липня, і будуть діяти по 3 серпня включно. Всім приємного перегляду. Ніж кухонний Сантока, нержавіюча сталь. На цьому тижні знижка по 199. Ось такий ніж кухонний, металевий в чохлі, а ручка пластикова 49. Ніж кухонний керамічний, всім уже знайомий. Ось ручки різні, зелена, червона, по 88. Ложка, а ні, виделка, столова нержавіюча сталь. Ручка така з малюночком по 27. Ложка столова нержавіюча сталь. Ручка також з візеруночком по 27. І ніж кухонний, нержавіюча сталь, також з таким малюночком по 29. І ще повинна бути ложечка. А, ось вона. І ось така ще ложечка чайна, нержавіюча сталь по 24 гривні. І це вже такий цілий-цілий набір. Знижка на ось таку сокиру кухонну, а ручка дерев'яна. І зі знижкою 119. І ось такий ще ніж столовий, нержавіюча сталь по 24 гривні. Цукорниця пластикова з ложечкою. Ложечка також пластикова по 29. Штопор металевий Алмо, такий самий звичайний, по 9. Щипці кухонні металеві, такі немаленькі, по 29. Ложка-виделка пластикові, 2 в одному, з довгими ручками по 19. Ось така відкривачка для консерви металева, а ручки пластикові. Ручки пластикові червоні і ще ось такі чорні. І ціна її зі знижкою 74. Дошка кухонна пластикова. Малюночки різні, ось такий банан або лимон по 77. Ось такий таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом у вигляді лимончика на 60 хвилин. І на цьому тижні знижка така невеличка 74 гривні. Набір столових приборів, ложка, виделка та ніж по знижці 59. Вінчик для збивання напівавтомат металевий Ось так по 55. А це килимок силіконовий для розкатки тіста 30 на 40 сантиметрів. Зелений і ще є білий з зеленим, так, по 69. Фартух кухонний, дівчатка, текстильний, він однотонний. Ще ось такий варіант з кишенькою. Так. І невеличка знижка по 59, а коштував 69. А це ось така новинка, тримач для серветок металевий. А дно дерев'яне. І коштує така новинка 88. Стаканчик мірний, пластиковий, на об'єм 250 мл по 19. Ось така форма силіконова для випікання. Квіточки, 6 квіточок, білі і ось такі ще зелені. І невеличка знижка 49. Соусниця скляна, така достатньо велика, з ручкою. І ціна її 49. Салатничок скляний, 14 см діаметр. І зі знижкою ось такий малесенький салатничок, ну я більше кажу, це соусниця, теж скляна, 7,5 см діаметр, по 19. І ось така ще креманочка скляна на ніжці по 58. Шумівка кухонна, металева, золотиста, а ручка пластикова. Це така новинка. І коштує така новинка 69. Вінчик металевий, золотистий, а ручка пластикова, теж новинка по 69. І ще ось така новинка, тертка золотиста, ручка пластикова. Це вже такий цілий-цілий набір. І також коштує 69. І поглянемо з вами знижки на сковорідки. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям 26 см діаметр, 199. Ось такий ще варіант. Теж сковорідка з антипригарним покриттям. Діаметр вже 24 см, 179. І ось така ще сковорідка Адесто, 26 см діаметр, Зі знижкою 419. Знижка на ківш з нержавіючої сталі, кришка скляна на об'єм літр 100 і така невеличка знижка 289. Ось такий ще ківш, теж нержавіюча сталь, кришка скляна на об'єм літр 500, 249. І ще ось такий ківш, теж нержавіюча сталь, 16 см діаметр, об'єм літр, кришка скляна також є. І невеличка знижка 199. Турка для приготування кави на об'єм 600 мл, ручка пластикова 99. Миска глибока, металева. На об'єм, на жаль, вам не підскажу, 109. Кружка сито металева для просіювання. Така нужна-нужна річ, да, дівчатка? І зі знижкою 77. Маслянка кухонна пластикова, одно бамбукове по 55. Прихватка кухонна силіконова по 9, а коштувала 29. Бульйонниця скляна люмінарк з вушками на об'єм 560 мл по 58. Тарілочка супова скляна люмінарк, нерівні ось такі края, 20,5 см діаметр і по знижці 76. Тарілочка прямокутна, алмо, скляна з малюночком 28 на 20 сантиметрів. Малюночки різні, ще ось такий варіант. І зі знижкою 119. І ось такий великий салатничок, білий скляний, 25 см діаметр, 99. Салатничок скляний, а обідочок золотистий. Салатничок невеличкий, по 99. Тарілочка обідня, 22 см діаметр. І невеличка знижка 44 гривні. І супова біла тарілочка скляна, ось вона, Також по знижці 44. Салатничок в квітах 15,5 см діаметр зі знижкою. Така ще тарілочка десертна в квітах зі знижкою 49. А це ось така новинка, тарілочка супова. Погляньте, з малюночком листочок. Так, супова по 109. Тарілочка десертна, теж листочок по 88. І тарілочка обідня велика. Ось така теж новинка по 129. Ну і це вже такий цілий-цілий набір. Салатниця пластикова фігурна, така як квіточка. Цікава, так? І вже і знижка невеличка 49. Блюдо з червоної глини овальної форми. Погляньте, яка гарна знижка по 59, а коштувало блюдо 199. І ось така бульйонниця керамічна, мамина турбота на об'єм 650 мл по 59. Бульйонниця скляна, а вушка ось такі цікаві, нерівні, на об'єм 410 мл, новинка і ціна 49. Чашка фарфорова, блакитна, ободочок золотистий і ось така ще є рожева. Це вже і новинка, і невеличка знижка 99, а коштувала 129. Чашка порцелянова, крижана, бежева, ободочок золотистий, щось з надписом і зі знижкою. Поглянемо, скільки вона коштує. 59, а коштувала 99. Чашка порцелянова, малюночки квіти, смужечку і ось такий ще варіант. І погляньте, яка гарна знижка, лише по 29, а коштувала 59. І ось така чашка порцелянова на об'єм 200 мл по 29. Стакан скляний низький, вигнутий по 64. І високий стакан теж скляний, вигнутий по 64. Келих для шампанського на об'єм 185 мл 39. Чарка скляна, об'єм 60 мл по 17.
Стакан скляний з подвійними стінками по 74. Побільше стакан скляний з подвійними стінками 99. І ось такий ще стакан скляний з подвійними стінками з блискучками по 99. Стакан скляний високий, такий цікавий, по знижці 39. Стакан скляний високий, такий цікавий, по знижці 39. Акумулятор холоду, такий дуже-дуже великий, рожевий і ось такий ще зелений. По знижці 99. А це чохол-охолоджувач для пляшки. Всі, мабуть, вже бачили, так? Спочатку покласти у холодильник, а потім одягнути на пляшку. І зі знижкою 84 гривні. Термосумка, така досить велика, на блискавці, має довгий ремінець і дві невеличкі ручки. Ось вона, як на малюночку. І зі знижкою 299.